Покликання лісівника – бути відданим лісу. На початку 2014 року, у лютому місяці, своє 20-річчя відзначив наймолодший лісгосп Полтавської області – Пирятинський. Державне підприємство «Пирятинський лісгосп» розташоване у північно-західній частині Полтавської області, на території чотирьох адміністративних районів. У підпорядкуванні підприємства знаходяться чотири лісництва. За 20 років площа лісгоспу збільшилася з 13,6 тисячі гектарів до 20 тисяч гектарів, що складає 147,1%. Географічне розташування Пирятинського лісгоспу створює чудові умови для успішного зростання таких деревних і чагарникових порід, як дуб черешчатий, граб, липа, береза, осика, вільха, сосна, ліщина, глід, бузина, дикоростучі та культурні плодові й інші дерево-чагарникові породи. Ці породи, в свою чергу, є житлом і надійним захистом для багатьох мисливських тварин, які живуть у цих лісах. У угіддях Пирятинщини зустрічаються дикі кабани, козулі, олені благородні, вовки, лисиці, зайці тощо. У Вороньківському мисливському лісництві збудовано просторий вольєр для розведення диких кабанів. Вільно себе почувають страуси та фазани. Важливим питанням для лісівників є благоустрій лісогосподарських підприємств, адже хороший господар починається з будинку, так і справжнього лісничого видно зі ступеню порядку в конторах. За час діяльності підприємства збудовано дві контори лісництв – Лохвицького та Чорнухинського, лісопильний цех, зроблено капітальний ремонт адміністративного приміщення лісгоспу. Щороку покращується матеріально-технічна база лісгоспу, зростають обсяги реалізації деревини, лісогосподарського та лісокультурного виробництва, переробки деревини. На території Пирятинського лісгоспу знаходиться цех переробки деревини. Там встановлено новітнє деревообробне обладнання провідних закордонних виробників, на якому виготовляються пиломатеріали як на внутрішній ринок, так і на експорт. Крім основної лісогосподарської роботи, лісгосп займається різними видами сільського господарства, зокрема заготівлею сіна, лікарської сировини, бджільництвом, збором дикорослих ягід та плодів. Впевненими кроками підприємство крокує в майбутнє. Про це свідчать успішні показники діяльності. Працівники лісгоспу пригадують, що у 1994 році обсяг садіння лісових культур складав лише 10 гектарів, в той час як у 2011 році 2008 гектарів, у 2013 – 135 гектарів, що в десятки разів більше періоду з 1994 року. З початку дії державної програми «Ліси України» до 2015 року та цільової програми «Ліси Полтавщини» до 2015 року лісгоспом створено лісових насаджень більше 2000 гектарів, з них нових лісових насаджень 1600 гектарів. Обсяг реалізованої продукції зріс у 31,4 рази, заготівлі деревини у 25,8 рази. Такі результати роботи не можуть не тішити лісівників, адже це позитивно вплинуло й на рівень їхньої заробітної плати. Щороку підприємство збільшує витрати на вдосконалення та ведення лісового господарства. У 1994 році вони складали всього 274,9 тисячі гривень, у 2013 – 8 мільйонів 190,9 тисяч гривень, у 29,8 рази більше. Основним же своїм завданням пирятинські лісівники вважають збереження прекрасної природи Полтавщини. Беззаперечно дотримуються цього принципу всі працівники Пирятинського лісового господарства і особливо його керівник, директор Дащенко Анатолій Миколайович, заслужений лісівник України, який працює не лише за службовими обов'язками, а й за велінням серця, та днями святкує свій 60-річний ювілей. Директор має загальний стаж роботи в лісовому господарстві більше 34 років. З 94-го року очолює ДП «Пирятинське лісове господарство». За період керівництва Дащенка Анатолія Миколайовича підприємство значно поліпшило фінансово-економічні показники, вийшло на європейський рівень по переробці низькотоварної деревини. Дащенко являється організатором робіт по створенню рекреаційних місць відпочинку, особливо рекреаційного місця Куквин, що знаходиться в урочищі Куквин на території Пирятинського лісництва. У 2005 році це рекреаційне місце отримало третє місце і премію Товариства лісівників України. В 2009 році нагороджена другою премією районної ради за дизайнерське рішення благоустрою території. Дащенко Анатолій Миколайович має хороші професійні якості, сформованість особистісних цінностей та позитивну соціальну орієнтацію, впевненість у собі, вміє раціонально організовувати роботу трудового колективу. Це авторитетна, чесна і порядна людина, кваліфікований спеціаліст, наділений повагою та довірою з боку працівників не тільки лісгоспу, а й керівників інших лісогосподарських підприємств області. Свідченням великого авторитету районної громади є обрання Дащенка Анатолія Миколайовича депутатом районної ради в 2006 по 2010 роки. За період своєї діяльності в лісогосподарській галузі нагороджувався почесною грамотою управління «Полтава ліс» і облради голів профкомів працівників лісового господарства, іменним годинником голови Держкомлісгоспу України, почесним знаком за 10 років бездоганної служби в Державній лісовій охороні, почесною грамотою Пирятинської районної держадміністрації, неодноразово почесною грамотою Пирятинської районної ради. За значний внесок у розвиток лісової галузі в 2012 році директору ДП «Пирятинський лісгосп» Дащенку Анатолію Миколайовичу присвоєно звання «Заслужений лісівник України». Важлива увага приділяється розвитку природозаповідного фонду. Так, природозаповідний фонд по Пирятинському лісництву складає 980 гектарів, що становить 11,9% від загальної площі лісництва. Зокрема, пам'ятка природи лісопарк «Острів Масальський» площею 47 гектарів, заповідні урочища Яри Поруби 325 гектарів, Куквин 391 гектар, заказники, ботанічний заказник місцевого значення Шкуратівський площею 12 га, гідрологічний заказник Харківецький площею 173 гектари. З нагоди ювілею колектив лісгоспу шле найщиріші вітання та побажання директору Дащенку Анатолію Миколайовичу, щоб ліс, посаджений руками, наповнювався щебетом птахів, хватало сил, здоров'я й вміння, натхнення, розуму й терпіння ще не один десяток літ. Зичимо міцного здоров'я, бадьорості, радості, успіхів та миру та плідної праці на процвітання нашого підприємства.